Я б сказала, що це тимчасові ремонтні роботи. Ось на це схоже, а не прям криза якогось всесвітнього масштабу. Замість того, щоб їх використовувати по якійсь дуже зрозумілій схемі, вона така, знаєте, довготривала, тобто це не дає результат сьогодні-завтра, але він буде дуже сильно помітний, якщо кожного дня помаленьку щось робити. Ні, ця схема туфта, ну, помаленьку щось робити, це значить, що помаленьку можна пиздити. Наша влада такими, знаєте, сумами вона не удовлетворяється. Так що тут буде щось придумане, якийсь супергеніальний план. В першу чергу ці кошти перекриють дірки, які зараз є. І вони дійсно перекривають дірки в бюджеті, тобто не в карманах якихось окремих людей. Це непогана новина. Це не дуже ініціатива нашої влади, бо ми ж розуміємо, що сам себе за лікоть не вкусиш, да, і ветку, на якій сидиш, ти трошки не будеш пиляти. Тож, це ініціатива наших партнерів, це таке прозоре очищення влади, це така історія, яка вона має бути у цивілізованих країнах. Да? І вони вибору не мають, вони зроблять таку програміну, ніхуя работать не буде. Якщо дійсно будуть якісь скарги за якісь кошти, вони будуть кудись щезати, діватися і таке інше. Ну, здавалося б, да, якщо це дійсно так, нащо про це говорити? А я вам скажу, що є сенс про це говорити, тому що це не зовсім так. Перехоплювачі – то херня. Скоро буде інша новина. Такого, мені здається, ще немає ніде у світі. І ми з вами побачимо не тільки новину, а ще й як це працює проти ворога. Те, що ми віднайшли, і те, що у нас працює. Крута штука, недоступна, але дуже крута. Початку заснування того людства, того процесу, маючи на увазі від вагітності, коли народилася людина, дитина з якимись вадами. Тобто це ось на такому рівні з коріння, з самого початку можна буде і використовувати, і виправляти будь-які помилки. Ситуація може змінитися докорінно протягом 3 місяців ми з вами відчуємо, спрацювало чи не спрацювало. Після війни ви заберете з бюджету кошти, вигребете все, що там є, бо вашим сракам потрібна буде подушка безпеки, на якій ви будете мчатися з України так, що аж просто п'ятки сверкатимуть. Ви так і кажіть, а не те, що ми зараз платимо тільки тому, що ви такі милосердні і зі свого карману туди докладаєте. Звісно, що так. Ми ж багата нація, багата країна. Тільки якщо ми будемо трошки проти, то нам зроблять якби дефіцит спочатку. Одні старші аркани, прям крута штука, прям такий дотик Бога, шанс до того, щоб все людство було здоровим.